Добрий день, голова на місці. Да, на місці. — Можна з ним поспілкуватися? Добрий день. Добрий. Це голова. Да, да, да. Як ви звати? Добрий день. добрий день. — Андрій Ігорович, громадська організація трішки почекати. — А чого? Бо До мене фонд приїхав благодійний. Я повинен нього довго чекати? Не знаю, зараз будемо розвантажувати монетарку. Ну, Можна буде з вами сьогодні протягом зустрітися, так? Да? Угу. Там просто є нагальна проблематика по вашій громаді. До мене люди звернулися, що там не можуть дитячу площадку поставити, пляж там. Я у вас не був. я, вас... я у е, Ну тут дивіться, то, що ви, ви там проговорювали, я зрозумів, що вам о, якби, все одно на проблематику людей. Не, не ну як це може бути загальна територія? Я хотів би знати, кому вона належить. Да. Я не активіст, громадської організації відокремлений підрозділ «Форест Контрол». — Контроль. Давайте добре, ви зайдете, да. я звільнюся, я думаю, година півтори. Добре. Добре, добре, добре. Хорошо, окей, договорились. Чуть занервничал он, видишь? Давайте сначала я представлюсь, что, видишь, спокойнее просто не на У переході, скажімо так. Червин Андрій Ігорович, я голова веду крайного підрозділу громадської ага. організації Росія. Ситуація наступна. Звернулася мешканка вашого населеного пункту з скаргою, що у вас тут відбувається якесь непорозуміння, що вона за допомогою людей облагородила громадський пляж. Причому, я думаю, що там уже якась комерція замішана. Ні, це не громадський пляж, це зона відпочинку. Так, це ну, пляжу, це зона добре, зона відпочинку. добре. тільки з допомогою людей, якщо Юлія казала, то з допомогою, в тому числі, міської влади. Там був, давався грейдер, пісок, yeah. да. Да. Добре, так а в чому зараз проблематика? Що на неї пишуть заяви, власник Крипхоза? до щодо що... а користувач водного об'єкта на березі якого знаходиться власник локація? В нього є розуміння, що, грубо кажучи, по межам пані Юлія не може там розміщувати дану локацію. Він звернувся в суд і от в судовому порядку. Люди зараз розбираються. В чому проблема є? Є А, різь. ну справа в тому, що до суду він не звертався. Він написав кляузу, яка ну звісно, ми її розвалимо за допомогу. Якщо ви колишні адвокати, ви маєте знати, що це тут немає об'єктивної сторони складу кримінального правопорушення, так як він написав, ви є кажучи, цивільні правовідносини. да, uh -huh. між одним землекористувачем і іншим землекористувачем. Почекайте тут. Да. Тут є хвилина. Ми щойно були на місці так. по кадастровій карті. Це не є власність рибхоза. Рибхоз – це саме оз... ну, сама земля, яка знаходиться під озером, саме там, є де знаходиться охорони да. ну, для того, щоб з'ясувати в мене ж був інший це лісувач. Я сказав, якщо у вас є якісь непорозуміння, зверніться в суд, призначте судову будівельну технічну експертизу. Або банально винесіть межі в натурі. І ви побачите, хто до кого заліз, хто до кого не заліз. E, скажіть, будь ласка, ваша yeah. позиція як міського голови. Yeah. E, там порушено яке законодавство, ви не проти? Я против? не експерт. Я за те, щоб люди, якщо в них є конфлікт. То ця земля не належить йому. Земля під озером. Він користувач Це є землі... природоохоронна зона, Правильно. яка відноситься до водного об'єкту. E, це рекреаційна зона, ви маєте на увазі 25 метрів чи 50? Yeah, да? Да. Пані Юлій виділений масив. Він говорить, що цей масив, який виділений пані Юлії під рекреаційну зону, заліз, грубо кажучи, на прибережну смугу. Якщо він заліз, це порушення законодавства. Порушення. Для того, щоб встановити заліз чи ні. не заліз, -по -порушення. порушення було б, якби вона там е щось робила, шкодила цьому. Сміття захоронювала, ще щось. Вона наоборот її облагородила. Я в даному випадку не експерт. Я за те, щоб не було цього ну, фейсбучних там, розбірок, ще чогось. Угу. Приходив користувач водного об'єкта, так і так претензії до пані Юлії. Пані Юлія приходить претензії до нього. Якщо у вас є претензії один до одного. Я не третейський суддя, я не можу розмахом пера свого сказати, ви праві, е... ви не праві. Є цивілізований шлях, е... вирішення питання. Мене цивілізований шлях одне тільки е... цікавить. Чи маєте ви відношення до цієї е... рекреаційної зони? Як це зона комунальна, чи це ми... ви цілком відкречуєтесь? Це не моє. Ця іншим. зона не комунальна. Пляж не може бути комунальний, тому що там є певні вимоги. Це має бути рятувальний Не пляж, пов... а зона відпочинку. Правильно. Так вона у вас в користуванні. Ви договір на благоустрій підписали все. Ми тут до чого, скажіть, будь ласка? В користування є договір про ні, користування. Ні. Договір на благоустрій на ні. те, що, що вони. Ну, так ви... яке? А при чому тут договір на благоустрій до користування? Щось я тут не можу зрозуміти? Є договір на те, що з благоустроями те, що я плачу за е, морожена за цей за розміщення торгового да. да. територію. А да, до чого тут це, це? Одне, одне до другого? Воно це я бачив, де стоїть це морозе, воно стоїть вообще на вулиці. Ну, ну. А які інші законні підстави користуватися там чи створювати пляж, що таке інше? А що людям забороняє, туди приходити ну навіть створені плати. Ну, Для, це ну, що? Ну, це ніхто буш... не ну, забороняє. Ми це, про те, це що це погіршено говоримо якесь? з вами в юридичній площині. Так я а в юридичній площині кажу. Складова крим... юридичному немає. Ну нема такі проблем тоді. Немає, які проблеми. Ну люди ходять собі відпочивають. Чому би то хто сказав, що є якісь проблеми? Я не можу зрозуміти. Хтось образив так. пані Юлію, вона Пан... вам не нажалілась, і ви прийшли мене? до мене. Пан ну коли ну, образи він написав заяву. Давайте ми з той... окремо Я хочу просто розуміти. Ну я просто хочу зрозуміти позицію міського голови. То, коли тобто б все було нормально, конфліктів не було. Треба лавочки, треба грейдер. Ми все дали. Пішов конфлікт, ну я не буду між вами розбиратися, хто кого де образив, хто на кого написав у Фейсбуці. У мене для цього якби немає повноважень і море іншої роботи. Ви захотіли торгові точки, вам дозволили. Захотіли брати. Торгові розбирати... точки не там, це окрема історія. Ну, поруч, якби, да? поруч, але так. що ніхто не ставив. Вам якісь палки, в колеса, можливо ставили? Два роки ні, ніхто не ставив. Тут колись написав заяву. Круче. Мій висновок. забийте хрін, а ми з кулаком розберемося. Не. Я дякую вам ви, за за, за зустріч. зустріч все, пос... Я зрозумів, що ну хорошо, окей, зараз ми розберемося з куликом. Все, що від нас дивіться, ще я розберю. все що від нас просили, і все, що ми розуміємо. Що я зрозумів? Ми допомагали. Я... Від... мені треба було чітко зрозуміти, чи ви маєте посадіть ви. Коли був коли мені. Розказував по телефону і сказав, що він зі мною спілкуватися не буде, зіночки буде спілкуватися поліція. Ви не так сказали. Давайте теж. Ви прийшли по дитячій майданчику. Прийшов да -а -а. начальник земельного показав, де ми можемо її ставити без проблем. Ви сказали, це далеко. Я сказав, в противному випадку будуть розбірки з куликом, якщо ми ну, за межі там прибережної смуги підемо. Так було. Там було, дивіться, я прийшла, що по кадастру було раніше у нас і пля... по кадастру показувалася то пляжна зона, там де ми робимо. А коли ну, кадастру видали, я покурсила викинути, тобто пляжна зона. І ж на кілометр, аж в рік не знаю, що, коли там чи хтось інший робив з кадастровими картами. Я ж не вношу відомості в кадастр. Тобто, те, що можна за межами кулика, де без проблем, і без скандалів. Ми завжди готові. Ну то це тоді треба буде площадку в лісі робити. Якщо давай, давайте так. Нам чітко зрозуміло, що міська рада до цього не має відношення. Вона каже, це не я, не моє, це кулика. Все, точка. У це ми... не сказав. Ви ж точно... ну це ваше. Ти, земля рекреаційна, вона, рекреаційна, вона належить міській раді? Ну, звичайно. Тоді сідаємо далі да, розмовляти. Давайте далі. Да, Значить, якщо вона рекреаційна і належить це міській це раді, то... Не може бути рекреація, тому що це землі рибного промисла, це територія колишнього рибного господарства. Та яка різниця? Так, любе, любе, різниця. Любе, любе водний об'єкт, не, не, не важливо який там е, суб'єкт господарювання, хоч там рибу розводять, хоч динозаврів, Дивіться, є я рекреаційна зона. Якщо в пана Кулика є претензії, вони в нього певні є, він мені. Вважає. До кого? До, до Юлії. Дивіться, якщо Правильно? є певні претензії. Але земля ваша. Якщо є Військові певні раді. претензії, так. і людина вважає, що десь там на його земельну ділянку там має він право користуватися чи не має, е, хтось посягає. Він сказав, я буду звертатись до суду. А як може буде посягати, якщо воно належить міській раді? Людина може звернутись за захистом своїх прав. Так, грубо кажучи, як зробила пані Юлія, може. Я сказав пану Кулику, який сидів точно так, так. же, як і ви тут. Так. Є законні механізми вирішення будь-якого спору. І приходить там з активістами, з камерами, лякати, ще щось. Ну, mm. Просто є спір. Ви звертаєтесь в суд, звертаєтесь в перевіряючі органи, всі встановлюються, все. все. Це питання за місяць можна вирішити, щоб ні в кого не було ніяких спорів. І потім всі нормально займаються. Все. E, повертаємося до того. Тобто земля, яка знаходиться, ця рекреаційна Зроблений зона. Зроблений майданчик. Тут... Дивіться, да? Зроблений майданчик. Він сертифікований. Ні, чого ви кажете, воно не моє цього. Зараз хтось ламає руку. Хто буде відповідати за цю майданчик? Почекайте. Землі? давайте Ні, це... Так, ви ну, не почекайте. Я ж вам кажу, чого ви кажете, що воно не моє. Жодних дозвільних документів, жодних звернень щодо надайте yeah. нам цього немає. Людина прийшла, я хочу зробити отак собі, ну так же ж було. Ніхто я не знав, що буде конфліктів з Ну з... то треба почати. Ніхто зробили. не ну, секундочку, як? я ж не консультант. Ви прийшли, сказали, я хочу зробити майданчик. Ви поможете, дозволяєте? Так. Да. Коли не було проблем з куликом, проблем ніяких не було. Правильно? Правильно. Я... І так Та само почу, почу. Да. і так само, коли ви хотіли цей проект робити. Якщо ми робимо масштабний проект, це проекти, дозволи, сертифікати і таке інше. І ви це знали, що це затягнеться не так швидко, як ви хотіли. Дайте мені грейдер на завтра, на після завтра. Так було так. Ми зробимо самі. Ви нам допоможіть. Все. А, дякую, що ви мене, звісно, перебили. Я давайте зосередимо свою увагу не на майданчику, бо там вже ви починаєте розпилятися. Майданчик туди-сюди зертикати. Давайте ви я вам кажу про зі оцінки. Ні, я, я буду давати оцінки. Ви вже вибачте. Я буду вам давати оцінки. Оскільки я, я представник, день, оскільки я представник громади. Ага, до побачення, так. Нічого собі, нормальний ход. А в чому проблема поговорити? з... Чого ви оцінок боїтеся чи що, не можу поняти. Ну, Ви не будете мене оцінювати. Ну як це я не буду? Я маю повне право вас оцінювати, як представник громади. Так, да, почекайте, чого це? Чо це я не буду вас оцінювати. Чого це я не буду вас оцінювати? Чого я не буду вас оцінювати? А чому я не ні? Ви надайте мені відповідь. Чого я не маю права вас оцінювати, чи що? В чому питання? Ну я... Ну що давайте? Ну що давайте? Я вам нічого давати не буду. Ну, мені треба їхати. Ну чудово. Так а в чому питання? Чого я вас не можу оцінювати? Ну, тому що мені це не подобається. Да, так мені теж багато що не подобається. Не? Ви на посаді зараз чи як? Да. Ну так що це вас не подобається? Ідіть голосуйтеся сантехніком. Працюйте, може, там вам буде подобатись. Ви, ви представник е, ну, громади, да. Що вам не На подобається? Якого собі? А не ви вам громада? Ну що хорошо, хорошо? Нормальний ход, бля. Не оцінювати мене не будете. Ні, якраз ми будемо вас оцінювати. І по ваших поступках будемо оцінювати. Немає. Питань немає, добре. Нічого себе, бля. Ти понял, блин? Царьок, блин, оцінювати не буде. Що це ділок? Да, ділок. Що думаєш, там в готному гатно, в квартиру маєш. Оці... Оцінювати будемо тебе в готному ще, чому? Заразний в чому питання? Да. Звідки бачиш борзий який? Царь, блін, месний. Ти подивись на нього. Який місцевий царьок? Нервний, блядь. Та давай іди вже, чуєш не коментуй, блядь. Ти як розмовляєш з громадянами, не коментуй, блядь. Князьок, ти так зі всіма громадянами розмовляєш. Коментуй, не коментуй, оцінки, не оцінки. Що ти махаєш? Що ти машеш рукою? Та ми зараз проїдемося за цими діятелями. Зробимо дань.